Тромальник 10-й, Павло Радченко 25-й, Ярослав Самусь 77-й, удар, Кужелюк рятує. Анатолій Таран 4-й, Роман Чернець номер Покрова. Зараз боротьба, перехоплення Кьорхера, момент, Самусь на партнера, небезпечно, удар, відбивається зараз. Ще далі. Не вдається зараз передача, Маринич, праворуч на Лисенка, Лисенко. Момент, Солобко! М'яч у воротах! Данило Солобко відкриває рахунок у фінальному поєдинку 1-0. Ще далі. Не вдається зараз передача. Маринич праворуч. Маринич. Передача на Воронкова. Воронков пробиває. Невдало. Ну і Павло Радченко. Починає Таран з м'ячем. Далі вперед. Перехоплення Палянига грає праворуч Маринич. Палянига. Радченко рятує Палянига. 2-0. 2-0. Покров Божий подвоює перевагу. Таран з м'ячем. Далі вперед. Перехоплення Палянига грає. Контратака. Передача на Самуся. Там Лисенко. Момент у Кьорхера. Кіряков не дістає м'яч в цьому епізоді. З лівої розігрує Самусь. Таран, Самусь. І Таран забиває. 2-1. Ось така проста здавалася комбінація, але вона спрацьовує. І Кьорхер один гол відіграє у з лівої. Розігрує Самусь. Киряков. Киряков на партнера Таран. Кужелюк на кутовий. Момент не забиває Таран. Ну і зараз останні хвилини.
Момент і 3-1! Сергій Мельник забиває третій гол. Ну і зараз Лисюк вперед туди на Ляшенка невдало. На Солобко. Солобко ще далі ширше розігрують. Там ледь власні ворота не зрізає зараз гравець Кьорхера, вибиваючи м'яч за Мельник вперед. Маринич скидає Воронкову, Владислав пробиває і забиває четвертий гол. Покров Божий, 4-1 попереду. Мельник вперед. Маринич скидає Воронкову. Маринич. Гуменюк вперед на Маринича. Не проходить і на цьому тайм перший завершується. 4 останнього в цьому поєдинку. І забиває зараз Кьорхер. 4-2. 4-2 стає рахунок останнього в цьому поєдинку. Момент Таран, м'яч сітці! Хет-трик від Тарана. 4-3. 4-3. Кьорхер. Момент. Кужелюк рятує, добивання вище воріт. Атака Кьорхера, Самусь вище воріт.
Момент, Солобко. Солобко кладе голкіпера на паркет. Солобко шукає, на кого віддати. Мельник. І м'яч сітці! Сергій Мельник. 5-3. Момент, Солобко. Солобко кладе голкіпера на паркет. Солобко. Грає праворуч, Лисенко. Це фол! І це жовта картка. Повинна бути. Таран пробиває вище воріт. Передача вперед туди засильно. І тайм-аут бере команда Кьорхер. Ков, розіграш. Перехоплення Кьорхера, атака 2-1. Самусь. Самусь іде сам, пробиває, Кужелюк рятує. Відповідь Покрова. Громов. Ліворуч, Воронков, 3-2 вихід. Воронков грає на Мельника. Мельник! Лисенко залишає Кьорхер. Самусь. Самусь, передача праворуч, м'яч сітці! Кьорхер відігрується, 4-5. Ну і Олександр Дуб. Самусь. Можна грати, Самусь, перехоплення. Самусь грає ліворуч, момент, Мельник повертає ще далі. Кужелюк витягує в цьому епізоді. Продовж на те, щоб виграти цей фінал. Ну ось тут навіщо зараз іде Кужелюк? Пробиває Ляшенко. 2 секунди. 1 секунда. І все. Фантастичний фінал завершується. Команда Покров Божий перемагає у Кьорхера з рахунком 4-5.